У Славутичі за останній час з'явилось два нових об'єкта: нове укриття, і зовсім скоро запрацює підйомник для малоподвижних верств населення, та комфортабельні кімнати для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Всі приміщення обладнані міні-кухнями, санітарними кімнатами та іншими зручностями.
Це будівля нашого центру «Родинний затишок». До повномасштабного вторгнення, до лютого двадцять другого року, в цій будівлі були наші діти, які не мали батьківського піклування, і ми тут з ними займалися. Зрозуміло, що сьогодні їх тут немає. Вони за кордоном, вони в безпеці. Але сьогодні наш родинний затишок розширив свої можливості, і це центр, який працює з жінками, які постраждали від домашнього насилля. Дуже актуальна проблема для України, яка буде з годом тільки збільшуватись. Ми розуміємо, що в родинах точно будуть проблеми і маємо бути до цього готовими. Завдяки субвенції, яку ми отримали від Міністерства соціальної політики через Київську обласну військову державну адміністрацію, нам вдалося влаштувати в цій будівлі якісне укриття. Це більше чотирьох мільйонів гривень, які були направлені на ремонт будівлі. Сьогодні в цьому укритті переховуються як і ті діти, які в нас вже з'явились нові, так і ті, хто знаходиться поряд з цією будівлею, адже Славутич всього-навсього вісім кілометрів від кордону з Білорусі. І без якісного укриття функціонувати такий заклад просто не може. Додатково ми зробили поточні ремонти і облаштували кризову кімнату для того, щоб можна було в режимі амбулаторному проводити роботу з нашими жіночками, які потребують цієї уваги, які постраждали від тих чи інших дій. І це дуже важливо. Дякуємо Міністерству соціальної політики, дякуємо Київській обласній військовій державній адміністрації за те, що ми сьогодні це маємо тут в Славутичі.